Вітаю тебе, друже, на каналі World of Consoles. Мене звуть Анатолій. Всі матеріали взяті зі стрімів із цього каналу, так що контекст розмови може бути втрачено. Посилання на запис стріму додав в опис до відео. Бажаю тобі приємного перегляду. In-isa. Давай, розчиняй свої булочки. Ну, скоріш другий рік. У-у-у. Блін, ну мені здається, з освітленням гарно попрацювали в цій Зельді. Ти дістався, протяг... простягни свою праву руку. Якесь Сауронове око. Чаромонтаж. Функція, дозволяюча прикріпити е, річ до використовуємої зброї або щита. Е, щоб створити нове спорядження, е, річ має... Е, річ можна і від'єднати, але вона буде зруйнована. Блін, я теж шоколад захотів. Це одна із втрачених функцій ультраруки, вона називається чаромонтаж. Я викликаю тебе чаромонтаж. З її допомогою можна звели... збільшити міць зброї або щита, приєднавши до неї предмет. А попереду буде меч. Візьми його, а потім е- застосуй до нього цю силу. Застосуй чаромонтаж так, щоб дістатися до кінця святилища, і воно перейдо, чаромонтаж перейде до тебе.
Ух ти, я на відстані тепер можу забрати ніштяки. Класно. Хе! Привіт, будь ласка. Андрюха, то ти? О! Тут руйнувати можна крутіше, ніж в Battlefield новому. Бачив, Микола? А чого ти так не зробив двадцять сорок два, а? Ще й щит мене з цим, з мечем. Охренеть. Щось я лоханувся і не текло. А-а-а. А, я думаю, я поміняю е, зброю на палку, а я присобачив щита до, <laughs> до меча. Ай, коля, ти будеш що ти робити, а? Микола сьогодні трошки як завжди. На що я то роблю? Вандал якийсь. Здоров, здоров, Стас. Е, ну, прикольно, але поки що таке. Я ще не впевнений, що я знаю, що робить, але і не отримую так задоволення, як від ботви, але ну поки що зацікавлений трендець. У мене таке враження, наче я Skyrim вперше проходжу. Коли дуже цікаво, але ніхера не зрозуміло. Ха! Ха! Юрець, хоч поділюсь, дам посмоктать. Микола, що там в тебе? Ой, та ладно тобі. Годин за п'ятдесят пройду.
Щось я тупанув, а що я підібрав в цьому? В скрині? Що, у Миколи день народження? А, точно! Точно. Я і забув. Микола, вітаю тебе з днем народження. Будь щасливий, гарний і цей. І тверезий. Бо ще доп'єшся, ти нам живим потрібен. Так, нам потрібен ключ. А, все зрозуміло. Значить, беремо оце і оце. Або ні. Так. Микола, з мене цей снікерс. Я завтра з години другої по дев'яту буду в плазі. Е, якщо хочеш, заходь. Пригощу тебе смаколиком і кавою. То у вас, коротше, із Шульгою, мені здається, це один челендж. Так як ви вживаєте всякі там смаколики, бухаєте, ти бухаєш, точніше. Бо цей Шульга вже трохи остепенівся. Остепенівся. Як остепенівся? Коротше, трохи заспокоївся із цією справою. Бо скільки в нього? Два інфаркти вже було? А, він теж так може, прикинь. Ні, я окремо особисто для тебе придбаю снікерси. Бо свої снікерси я вже всі з'їв.
<laughs> Горішком його бахнув. Зараз щось тобі яйцями поїбало. На. О, а це вже зброя. Плюс три.
Так, не матюкаться. Ну, выключи свет.
Мама каже, не матюкайся. Ну, я то вже лайку вивчив. А це що таке? О, прикольно. О, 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 nice. Капець, я небезпечний тепер. Ніяк не можу звикнути, що планера нема. О, ліхтарика не можу використати. Цікаво, я можу палку з палкою поєднати? Ну, з луком можу. Шлях би траф і все таке інше. У мене палка, палка палкова. Палку булава. От я з Юрцом згодний. Але мені ще здається, що десь на двохсот п'ятдесяти років мені вже набридло. От якби я дожив до ста років із е, тим віком, який маю зараз, з фізичним станом, Ну, типу, там на тридцяти, умовно, зберегтись. Наприклад, у від... Всесвіті Відьмако... Відьмака чарівники е, зупиняли свій вік десь плюс-мінус на сорока, типу, вони вже такі солідні дядьки. А дівчата навпаки, там до тридцяти максимум. А то в тисячу років е- дідом якимось, який руку підняти не може, ні, щось не дуже хочеться. А що таке кайстра? Ні, гад німецький вже не актуально. Гад москальський, оце інша річ. Мені здається, Вов, за стільки років ти вже до того звикнеш, як це суворо не звучало. Пане Лінк, я забув вам дещо віддати, тому я тут, планер, давай планер. Ось, візьміть, будь ласка. Не вгадав. Якийсь акумулятор. Конденсатор, пристрій, отриманий від голема. Його можна повісити на пояс. Яка зручна річ, ти що? Я знаю Едуарда одного, але він хіба що тріснуть може, а не вкусить. І Тімбл теж Едік. От Тімбла можна було попросить куснуть. Я не дивився. Це конденсатор, він потрібний для інструментів, відомих як механізми Зонаї, які використовуються в старовинних землях. тринадцять відвідувачів за одну одиницю часу на стрімі. Це рекорд за доволі великий час. Давно такого не було. Дякую всім за увагу, хлопці і дівчата. Але прямо зараз, а, але прямо тут механізмів Зонаї нема. Тому пиздуй он на ту гору.
Зверніться до големів на протилежному кінці пещери спереду. Е, вони навчать вас ними користуватись. Треба запам'ятати, що треба глянути. Мені здається, це добре, що нема безсмертя, бо уяви б, якби хуйло безсмертним став би. Або хитре хуйло, е- яке не робило б такої херні, як е- те, що ми маємо. І робив би все, все обережно, щоб ніхто не дізнався, через е- посередник, як українською забув. Крутиться на язику, але не, не можу згадати. Ну, коротше, творив там століттями, тисячоліттями всяку хрінь. Уяви, ото був би трындець. Так що і так нормально. Та куди він дінеться, господи? Він ж не Палпатін. Сподіваюсь, ти знаєш, де ж конденсат. Ви знайдете конденсаторну відмінне застосування.